двадцять восьмого лютого на базі оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» відбулася конференція трудового колективу державного підприємства «Львіввугілля». Серед запрошених – директори шахт та допоміжних підприємств, представники апарату управління Д П «Львіввугілля», Львівської обласної державної адміністрації, об'єднання профспілок Львівщини, голова Центрального комітету профспілки вугільників Віктор Турманов. Вів засідання голова Львівської територіальної організації профспілки вугільників Олег Турчин. Підсумки минулого року виявилися взагалі втішними. Попри всі труднощі, які виникали протягом дві тисячі дванадцятого року, державне підприємство «Львіввугілля» виконує свої зобов'язання. Цифри і факти, наведені генеральним директором, засвідчують зусилля адміністрації та профспілок і були спрямовані на виконання річного фінансового плану підприємства та зобов'язань колективного договору, зокрема соціально-економічних його розділів у частині системного підходу до підвищення заробітної плати шахтарям, профілактика виробничого травматизму, поліпшення умов праці та інше.
Протягом дві тисячі дванадцятого року п'ять разів проводили підвищення тарифних ставок та посадових окладів. Таким чином, протягом року тарифні ставки зросли з розрахунку дев'ятсот сорок одна гривня в місяць в січні до тисячі дев'яносто чотири в місяць в грудні, що становить шістнадцять і три десятих процента. У дві тисячі дванадцятому році працівникам державного підприємства нараховано заробітної плати в сумі шістсот сім і п'ять десятих мільйона гривень та відрахувань до єдиного соціального внеску двісті дев'яносто один і шість десятих мільйона гривень. Товарної продукції за дванадцятий рік вироблено на суму триста сорок п'ять мільйонів гривень, що складає шістдесят три і три десятих процента до плану. Фонд оплати праці з нарахуванням в цілому по державному підприємству товарній продукції склав двісті шістдесят і шість десятих процента, а в товарній продукції разом з державною фінансовою підтримкою на часткове покриття витрат собівартості, направлених на виплату заробітної плати, сімсот сімдесят один і дві десятих мільйона гривень, що становить вісімдесят і шість десятих процента. Виконати всі пункти колективного договору в повному обсязі було практично неможливо, але умова пункту дев'ять чотири галузевої угоди, якою передбачається забезпечувати щорічне підвищення рівня, рівня середньомісячної заробітної плати по галузі не менше ніж шістнадцять процентів, нами в дві тисячі дванадцятому році виконана.
Намір державного підприємства «Львіввугілля» поглиблювати плідну співпрацю з профспілками підтвердив генеральний директор Микола Клюка у своєму виступі.
В цілому дві тисячі тринадцятий рік, напевно, буде не менш складним, як дві тисячі дванадцятий, але я впевнений в тому, що колективи державного підприємства «Львіввугілля» під силу подолати труднощі і виконати поставлені завдання та зберегти робочі місця.
Голова Львівської профспілки вугільників Олег Турчин у своєму виступі підбив підсумки роботи профспілки вугільників за дві тисячі дванадцятий рік, наголосивши на активну позицію профспілок щодо питань розподілу бюджетних коштів на потреби вугільної галузі, збільшення заробітної плати, соціального захисту шахтарів і впевнені дії щодо питання поетапного плану закриття шахт.
двадцять дев'ятого січня відбулася нарада керівників профспілкових лідерів державних підприємств шахт Д П «Львіввугілля», «Волиньвугілля», шахти «Надія», на якій було прийнято рішення провести другого лютого тринадцятого року шахтарський мітинг в містах Червонограда і Нововолинськ.
На багатотисячний мітинг шахтарів Червонограді Нововолинську були прийняті додаткові вимоги до влади, в яких шахтарі вимагали виключити шахти Зарічна і Великомостівська з плану підготовки до ліквідації та повернути Добротвірську, Бурштинську, Ладижинську теплоелектростанцію в державну власність. Після мітингу Міністерство енергетики та вугільної промисловості провело сьомого лютого на шахті Степова розгляд виконання програми Д П «Львіввугілля» в січні і подальшої роботи на перший квартал тринадцятого року, на якій було прийнято рішення розробки Інститутом технічно-економічного обґрунтування подальшої роботи шахти Великомостівська та розглянути на науково-технічній раді недоцільність працювання запасів шахтою Зарічна. На засіданні цієї ради, я думаю, і генеральний сказав, була голова профспілкової організації шахти Зарічна Богдан Григорович, він розкаже більше подробно, що має бути. дванадцятого лютого цього року в Києві відбулася зустріч голів профспілкової організації нашої профспілки під керівництвом Міненерговугілля України. На зустрічі були присутні генеральні директори від профспілок регіону, крім мене були запрошені голови профспілкових первинних організацій Зарічна, Великомостівка, Відродження. Після офіційної зустрічі вони мали робочу зустріч з першим заступником Ігорем Поповичем. В своєму виступі, я думаю, вони розкажуть їх результати. Но ми сьогодні іще й отримали приємну новину. Голова профспілки вугільників Турманов Віктор Іванович перевіз наказ міністра енергетики та вугільної промисловості України Ставицького, яким відмінено поетапний план дій щодо передачі збиткових шахт на підготовку до ліквідації. Також затверджене першим заступником міністра Поповичем. Питання підготовки шахт до ліквідації буде розглядатися окремо по кожній шахті після погодження з профспілками.
То вы получили так называемый поэтапный план закрытия угольных предприятий. Я потом его одержал от э, Олега Петровича. Я сразу включился в это дело. Это грубейшее нарушение нашего отраслевого соглашения. Вы знаете, что министерство не может проводить ни реорганизации, ни тем более закрытие без согласования с профсоюзом.
Поэтому это все было приостановлено. Я тогда на видеоселекторе сказал, хотя это не моя обязанность, обязанность министра в первую очередь, что я гарантую вам, что во Львовугілле мы закроем единственную одну шахту визейскую. О чем и поддерживает профсоюз? Потому что там уже запасы вычерпали. Я сказал по Волыни, что там не будут закрыты ни первая, ни девятая, а пятая шахта будет закрыта. Отработала запасы шахта. И мы на сегодняшний день не то что при своем мнении, мы доказали, убедили. И здесь я привез вчера подписанный план наших действий с министерством, что касается по тем проблемам, которые вы сегодня поднимаете, вы там ознакомились, это и реализация угольной продукции, да, и бюджетное финансирование. И что касается этого поэтапного плана, мы просто записали, что мы его отменяем и вместе с профсоюзом рассматриваем и согласовываем. Я там свою подпись поставлю, вы знаете. Но так, как мы договорились. Мы должны закрывать шахты, которые уже исчерпали свои запасы. Вот сегодня председатель, мы вот тройка ходили там до Поповича, да, мы говорили там на эту тему. Давайте ж, как говорится, выполнять. Есть запасы, работаем, нет запасов, да, но заранее предупреждать людей. Самое главное, чтобы люди не страдали.
І мені що хочеться одне. Хоча з Турманом Віктором Івановичем не завжди згідний у всіх питаннях, але я йому хочу подякувати за те, що дванадцятого лютого він провів зустріч наших трьох профспілкових голів з першим заступником Поповичем, де я Поповичу чітко, обґрунтовано вручив йому на папері розписане все е, профспілкою подальшу доцільність доробити на шахті зарічно розкриті запаси. А це продовжить роботу шахти до дві тисячі п'ятнадцятого року.
У виконанні колективного договору розглядали такі першочергові питання, як оздоровлення шахтарів та їх дітей, про стан виробничого травматизму, підвищення заробітної плати шахтарям, забезпечення засобами індивідуального захисту, нагальні питання спільної роботи керівництва державного підприємства «Львіввугілля» і профспілок стосовно подальшого поліпшення стану справ на шахтах порушувалося у виступах голови регіонального об'єднання ен пе ге у міста Червонограда, також голів профкомів шахт.
Поставили вчора все-таки ми ще одне питання: повернутися, забрати, розділити міністерство, і щоб ми не залежали від енергетики, як пасинки були в них. Повернути назад Міністерство вугільної промисловості, я думаю, і всі підтримають це, а енергетика повинна бути окремою.
Ну, я знаю, що в таких умовах, які у нас зараз е, виконувати, виконувати колективний договір, дуже важко. Я не буду зараз розбирати е, всі виконані чи частково не виконані пункти колдоговору, а, адже майже на всі зауваження ми почуємо одну відповідь, і ви всі добре її знаєте, що немає коштів.
При наших не- негараздах, при нашому всьому, я е, оцінюю роботу Д П «Львіввугілля» і нашу роботу ми оцінюємо, не, не тільки Д П «Львіввугілля», а, а роботу профспілки і, і однієї, і другої оцінюю задовільною.
Всі побажання та зауваження надійшли відображення у відповідній постанові засідання. Роботу адміністрації державного підприємства «Львіввугілля» по виконанню колективного договору визнали задовільною. Отже, основним завданням профспілкових організацій надалі залишається захист інтересів шахтарів. Завершилася конференція приємним. Голова Центрального комітету профспілки вугільників Віктор Турманов за активну роботу в оздоровленні дітей за підсумками дві тисячі дванадцятого року вручив грамоту старшому вихователю Хомин Надії та подяку директору оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» Василю Карвацькому.
Это такая людина, я уже сколько лет у него там э, пристанище нахожу, он просто любит это дело. Да, если б не он, потом уже давно этого ровесника не было. Поэтому он заслуживает, по-моему, больше, чем подяку. Вот. Ну, пока подяка.
А потім благодарність буде. А потім буде благодарність.
По завершенні конференції відбувся пленум Львівської територіальної організації профспілки вугільників, де було розглянуто ряд питань, заслухано звіт ревізійної комісії та затверджено кошторис на дві тисячі тринадцятий рік.